Вітаю, друзі! Українські дрони – справжній кошмар для окупантів. ЗСУ використовують десятки типів безпілотників, щоб точково знищувати ворога, перетворюючи на металобрухт танки, БТРи, артилерію і навіть найзахищеніші системи ППО. Завдяки сміливості та майстерності українських військових ворожа техніка горить і вибухає просто на позиціях. Це не просто війна технологій, це боротьба за свободу, в якій Україна доводить майбутнє за дронами. Тож, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми починаємо. ЗСУ створили флот безпілотників, який щодня полює на окупантів. Дрони стали головною зброєю сучасної війни, знищуючи танки, БТРи, САУ, системи ППО і склади боєприпасів. Військовий дрон отримує координати цілі, підлітає до неї і скидає гранату, касетний боєприпас або саморобний заряд прямо на дах техніки, найвразливіше місце. Зазвичай використовується ударний FPV-дрон, який просто влітає в ціль і вибухає. Найкращі дрони ЗСУ – мавіки, дешеві та ефективні, скидають гранати прямо в люки техніки. FPV-дрони камікадзе, які летять на ціль зі швидкістю до 150 км на годину. Байрактари знищують командні пункти і техніку з великих відстаней. Бобр, Лелека, Шарк – розвідувальні дрони, які коригують артилерію. Україна стала лідером у дроновій війні, а російська армія просто не встигає захищатися. Щодня нові вибухи, нові уражені цілі, новий страх у ворога. Українські дрони – орли, які палять російську техніку. Якщо раніше війни вигравали танкові клини й артилерійські дуелі, то тепер війна дронів. ЗСУ перетворили небо на мисливські угіддя, де щохвилини БПЛА вистежують ворога і завдають ударів, які ламають російську армію. Як дрони знищують техніку окупантів? У російських військових немає жодного безпечного місця. Дрони знаходять їх на передовій, в окопах, у тилу, на базах і в колонах на марші. Це точні удари, які перетворюють техніку на металобрухт, а боєприпаси на вогняні гриби. Чому дрони – це зброя майбутнього? Українські військові довели, що маленькі безпілотники можуть знищувати багатомільйонну техніку. Там, де раніше були потрібні артилерійські залпи та авіація, тепер достатньо одного оператора і кількох FPV-дронів. Росія не встигає за Україною в цій війні. Електронна боротьба не справляється, дрони знаходять вразливі зони. Генерали не розуміють, як із цим боротися, бо щодня з'являються нові модифікації дронів, нові схеми атак.
ЗСУ не просто воюють, вони створюють нову військову стратегію. І поки російські танкісти думають, що вони в безпеці, над ними вже кружляє український птах. Коли Росія кидала на Україну колони танків і бронетехніки, вони були впевнені, броня захистить, міць задавить, а цифри вирішать усе. Але вони не врахували головного – війна змінилася. Тепер не потрібні величезні армії, щоб спалити танкову дивізію. Потрібні дрони. ЗСУ перетворили небо на поле бою, де кожна російська одиниця техніки – це всього лише мішень у прицілі FPV-дрона. Дрон камікадзе – це куля, яка завжди знаходить ціль. Російські війська звикли, що їм потрібно боятися артилерії, авіації, ПТРК. Але як врятуватися від невеликого дрона, який підкрадається на шаленій швидкості, змінює траєкторію в останню мить і врізається прямо в паливний бак або люк? Правильно, ніяк. ЗСУ не воюють за правилами минулого століття. Вони створюють нові тактики. Там, де раніше був потрібен цілий батальйон, тепер достатньо одного оператора FPV-дрона і правильного влучання. Українські військові довели мистецтво дронової війни до ідеалу. Вони не просто атакують, вони створюють хаос, руйнують колони, змушують ворога боятися навіть тиші. Якщо раніше російські танкісти виживали після влучень, ховалися в лісосмугах, тікали з підбитої техніки, то тепер вони навіть не розуміють, коли приходить смерть. Ніяка броня не рятує, ніякі аналоговнєтні системи ППО не працюють. Дрон – це ідеальна зброя проти російської армії. Він не відчуває страху, не відчуває втоми, він не пропускає мішень. І поки в небі є українські безпілотники, на землі російським військам немає місця. Росіяни звикли до війни минулого століття. Вони думали, що переможуть колонами танків, ешелонами бронетехніки і тисячами мобіків, яких можна просто кидати вперед на м'ясо. Але вони помилилися. Українська армія веде зовсім іншу війну, інтелектуальнішу, швидку, нещадну. Там, де раніше були потрібні сотні снарядів, тепер потрібен один точний FPV-дрон. Там, де раніше доводилося чекати авіації, тепер достатньо одного оператора і ноутбука. Раніше бронетехніка могла розраховувати на артилерійську підтримку. Тепер артилерія не встигає. ЗСУ діють настільки швидко, що російські командири просто не розуміють, що відбувається. Колона стоїть у лісосмузі, дрон камікадзе вже в дорозі. Танк викочується на позицію, у його дах уже летить заряд. Вантажівка з боєприпасами думає сховатися в ангарі, але нема даху, який би не пробив український дрон. ЗСУ б'ють по найважливіших точках, позбавляючи ворога можливості вести бій. Без танків, без самохідної артилерії, без складів боєприпасів будь-яка російська група перетворюється на дезорганізоване скупчення людей, які бояться навіть виходити з укриттів. Дрони ЗСУ – це не просто зброя, це стратегія. Україна не наздоганяє Росію в цьому конфлікті, вона випереджає її. Поки російські генерали пишуть на картах утримувати позицію, ЗСУ зачищають цю позицію з повітря, не залишаючи нічого, крім обгорілої техніки і переляканих мобіків. Тож до якого висновку ми приходимо? Небо над Україною – це територія ЗСУ. І поки українські дрони в ньому, жодна російська колона не добереться до мети. Дрони, які використовують ЗСУ, є справжнім проривом у сучасній війні, показуючи, як технології можуть не тільки змінювати тактику ведення бойових дій, а й істотно посилювати оборонні можливості. І ми бачимо всю цю розбиту техніку на дорозі смерті. І так буде з кожним, хто ступить на нашу землю. Тож, друзі, якщо вам сподобався даний відеоформат, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. Я бажаю вам мирного неба, разом обов'язково переможемо. До зустрічі!